Цей ранок вдома ви проводите в компанії Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
І просто зараз до нашої компанії долучилась фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Тема нашого сьогоднішнього спілкування – бонусні програми лояльності від банків. Що то таке і хто кому демонструє лояльність? Розберімося, друзі. Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Доброго ранку.
Юлечка, отож, перше питання. Майже всі українці використовують платіжні картки. А чи можна ними користуватись вигідно і, наприклад, не сплачуючи якісь там абонплати або ще щось таке?
Так можна, і мені хочеться сьогодні про це з вами поговорити, тому що, на мій погляд, це має знати кожен українець, бо це дуже просто. Наприклад, ну, все залежить від банку, від тарифного плану, але фактично у нас є можливість така, що, наприклад, якщо я розраховуюсь карткою на суму 2000 гривень на місяць, то у мене не списується абонплата.
Угу.
Можливо, я тримаю якийсь залишок на рахунку, і в мене теж не списується абонплата. Тобто у нас зараз банки заохочують людей, ну, в принципі, це вже давно працює, щоб вони або користувались частіше карткою, платіжною карткою, так, а не готівкою, або щось там тримали, можливо, на рахунку.
Угу.
Тобто, в залежності від тарифного плану, ми можемо не сплачувати жодних абонплат і користуватись пластиком.
Добре, а чи можуть картки мати нарахування відсотків на залишок коштів?
Прекрасно.
Так, можуть теж, і це, ну, звісно, ми знаємо вже з вами, що у нас велика інфляція, тому перекрити інфляцію поки що ми не можемо такими відсотками, але все ж таки це теж дуже класно, тому що навіть якщо у нас на картку нараховується 5% річних на залишок, так, це начебто небагато, але це, по-перше, приємно, а по-друге, якщо порівнювати з депозитом, у нас на цій картці ми можемо тримати гроші і в будь-який момент знімати.
Угу.
Тобто депозит, ми знаємо, що ми поклали гроші, ми деякий час не маємо до них доступів.
Угу.
Так?
Угу.
Угу.
А по картці ми можемо сьогодні поповнили, завтра зняли, тобто у нас немає таких обмежень, і при цьому щось ще може нараховуватись. Такий приємний невеликий бонус.
Це прекрасно.
Угу.
Ну, от багато кажуть, що кешбек це дуже вигідно. Як взагалі ним користуватися?
Фактично, кешбек – це можливість повернути частинку грошей у форматі готівки, наприклад, на картку, або у форматі якихось бонусів від тієї суми, яку ми витратили. Працює це таким чином, що банк підписує угоду з якоюсь торгівельною точкою, або з багатьма, або це є такі загальні, їх там, наприклад, 10, 15 або 20 точок, вони укупі підписують договір з банком, і коли людина розраховується платіжною карткою такого банку у тій чи іншій торгівельній точці, їй повертають, ну, наприклад, 5% у грошах на її картку.
Угу.
І потім вона може ці 5%, ну, вже витрачати на якісь свої потреби. Да? 5% я маю на увазі від тієї суми, яку вона витратила. Або у якості бонусів буває так, що кешбек не грошима повертається, а просто нам повернули бонусами, балами, скажімо так, і ми потім у тих самих торгівельних точках можемо їх витрачати.
Угу. Да.
Добре, а які ще є програми, про які, можливо, люди навіть не знають, але вони є?
Я вам зараз хочу розповісти про програму, наприклад, якою користуюсь сама. Це бонусна програма лояльності, вона може бути на будь-який рівень карток. Я зараз користуюсь на преміальну картку. Мені чим подобається? Тим, що я, наприклад, так само витрачаю гроші, але не прив'язуючись до якихось конкретних торгівельних точок, а просто в будь-якому магазині, на сайті будь-якому я розраховуюсь, і за кожні 10 гривень, які я розрахувалась, мені нараховується 1 бал на цю бонусну програму лояльності. Я деякий час можу навіть не спостерігати, скільки мені там балів нарахувалось, потім я заходжу, бачу, що, а я зараз дуже часто користуюсь, бо ми розуміємо, що в принципі зараз більше у нас безготівкових розрахунків стало, аніж готівкою.
Да.
Тому потім я заходжу на свій власний кабінет до цієї програми лояльності, бачу, що у мене там вже є бали. І я їх потрішечки можу на щось зміняти. Зараз ми у такому часі знаходимося, що ми їх навіть донатити можемо, тобто конвертувати у гривні звичайні і
Угу.
Угу, угу.
просто перераховувати на благодійні організації, наприклад, або на ЗСУ. Ще ми можемо їх поміняти на якийсь товар. Я, наприклад, колись ще до 22-го року, до 21-го навіть, бо я вже давно користуюсь цією програмою, я міняла на електронну таку щітку для зубів. Ну, теж приємно, накопичила бали, поміняла. Можна навіть міняти, якщо там багато балів, наприклад, на авіабілети.
Да, є такі послуги, дійсно, якщо ти користуєшся дуже часто карткою, вони тебе навпаки заохочують, ти накопичуєш собі милі.
Прикольно.
Це дуже часта програма була в нас в МАУ, здається.
Так.
І є, якщо в тебе міжнародна картка доларова, то ти можеш використовувати це і з Turkish Airlines, і Fly Dubai, і Qatar, і все тому подібне.
Так, теж дуже зручно.
Да. Ще я знаю, є дуже класна штука. Не знаю, чи вона у всіх взагалі є, але, наприклад, я коли оплачую якусь покупку, то і покупка коштує 63,79, то ось цей залишок у мене на картці є округлення. Весь залишок, який, ну, щоб мала бути кругла сума на моєму рахунку. Залишок іде у своєрідну копилку, таку, де вони відкладаються.
Скарбничка, да, така?
Да. І в мене вже, до речі, там така суттєва сума. І ти потім можеш те ж саме зробити їх або задонатити, або ще щось.
Добре, а чи кожен може собі відкрити таку преміальну картку в банку?
Про яку ви говорите?
Так, про яку ви говорите?
Преміально, да, я, як, наприклад, я казала, в принципі, може відкрити кожен. Єдине, що, і навіть я вам скажу, <laughs> закрити теж може
Закрити не кожен може.
Ні, її ж треба проплачувати.
кожен, я сподіваюся вже ж. Да, єдине, що там може бути або комісія за щомісячне обслуговування, або банк пропонує відкрити, наприклад, якщо бачить, що різні є умови, да, щомісячно, наприклад, людині заходить зарплатня чи якийсь дохід там, від 20 тисяч гривень, наприклад, да, і вони бачать, що у людини є дохід, він регулярний, вони можуть запропонувати таку картку.
Мгм. Мгм.
Буває також, що пропонують для тих людей, які тримають великі суми депозитів. Тобто різні є умови, але фактично кожен може відкрити. Тут повинні ми розуміти, наскільки зручно буде нею користуватись. Тому що навіть якщо банк запропонував її відкрити, вона все одно не буде безкоштовною. Там також, пам'ятаєте, я на початку казала, що звичайною карткою, наприклад, ми можемо користуватись безкоштовно, якщо ми витрачаємо 2000 гривень на місяць.
Мгм.
Да.
Це як приклад.
Мгм.
Преміальною теж є такі умови, але там витрачати потрібно, ну, наприклад, 10 тисяч гривень на місяць. Тобто, якщо людина розуміє, що вона зараз у своєму комфортному такому стані витрачає цю суму, то вже ж відкривайте. Я вам скажу, що я, ну, в принципі, не плачу абонплату, тому що я розумію, що зараз туди, туди, туди. Якщо максимально витрачати саме з картки, то воно дуже легко всі ці безготівкові суми зараз виходять.
Юль, а скажи ще, чому дуже часто я бачу, що пишуть знижку, коли при оплаті чогось кажуть, якщо ви карткою оплачуєте, буде на 10% дешевше коштувати, чи квиток, чи ще щось. У чому це пов'язано?
Щоб стимулювати людей все ж таки тримати гроші на картках, щоб вони розраховувались картками.
Ага.
Ну, по-перше, я вам скажу так, що коли людина щось тримає вдома або просто готівкою, так, фактично не можна це врегулювати.
Угу.
Да? Тобто зрозуміти, скільки грошей у українців, якщо ми тримаємо це вдома, дуже важко. Да? А все ж таки тримати, коли ми тримаємо на рахунках, це більш простіше підбити якийсь підсумок, зрозуміти, скільки грошей, в принципі, в українців, які є обороти, скільки українець витрачає, да? В залежності від того, яка там мінімальна зарплатня, наприклад.
Угу.
Тому я не можу сказати, що це погано, але все ж таки це ми повинні це розуміти, що це зроблено для того, щоб наші гроші, вони десь не зникали з радарів, скажімо так, щоб можна було розуміти, скільки грошей, в принципі, в українців.
За нами слідкують.
Так.
Юля, дуже вам дякуємо за поради, за корисні поради.
Дякую, що запрошуєте.
Ой, ну а я сподіваюсь, ці поради обов'язково допоможуть кожному покращити фінансове становище без будь-яких афер.
Тарам!
<laughs> На відміну від героїв фільму, про який розкажемо у рубриці «Бекстейдж».
Дякую.